Всім привіт! Вам дуже сильно сподобалась ця огорожа, і сьогодні ми розкажемо, скільки вона коштує. На загальну довжину 27 метрів було використано 1180 штук цегли SENTEX Prime в кольорі Onyx Light, і її загальна вартість 65 тисяч гривень.
Були використані дашки Монтана, також були використані дашки Монтана розміром 45 на 45 см, а також парапети і напівпарапети у коричневому кольорі з поверхневим пофарбуванням. Дашки, парапети та напівпарапети обійшлись в 46 тисяч 200 гривень.
Металеве зашиття прольотів та воріт обійшлися в 45 тисяч гривень. Каркас обох воріт з елементами лазерної різки обійшлися в 70 тисяч гривень.
Такі розхідні матеріали, як акриловий клей для кладки цегли, також гідрофобний засіб та бітумна мастика обійшлися в 13 тисяч гривень. На фундамент огорожі було використано 8 кубічних метрів бетону. Бетон обійшовся в 28 тисяч гривень, а також по роботі майстрів. Робота по фундаменту обійшлася в 28 тисяч 700 гривень, кладка цегли в 30 тисяч гривень та монтаж дашків та парапетів обійшовся в 15 тисяч гривень.
Ну і загальна вартість цієї огорожі становить 351 тисячу 600 гривень. Ну, якщо ви також бажаєте мати таку класну огорожу, тоді звертайтесь в Brickland, пишіть нам приватні повідомлення або телефонуйте.